Подіуми, дорогі плаття, оригінальні зачіски – все це робочі дні моделей. Моделі – люди красивої, але нелегкої професії. Сьогодні моя розповідь саме про них. Вітаю, з вами Ненсі Бей. Перших представниць цієї красивої професії називали манекенницями, тому що вони просто показували одяг на собі. Пізніше їх називали фотомоделями, бо вони позували для світлин. А вже у ХХ столітті з'явився термін «модель». Гарний зовнішній вигляд – це визитівка у модельній професії. Багато світових моделей покорили подіум своєю красою та грацією. Є два головних правила. Професійна модель має бути високою та стрункою. Вона обов'язково повинна доглядати за своїм тілом, завжди робити манікюр і зачіску і не забувати про усмішку. Яке найголовніше правило для моделей?
Ну, що я тобі можу сказати? Основне правило моделі – це так само, як і в кожній іншій професії. І так само, як і в житті. Бути насамперед людиною. Ніколи не забувати, що ти працюєш завжди сама для себе. Те, що ти в себе вкладаєш, скільки ти навчаєшся, що ти звідси береш, це завжди залишається з тобою.
Забула. Наомі Кемпбелл, Клаудія Шифер, Наталя Водянова – всі вони дуже довго йшли до своєї кар'єри. Але в кожної з них за спиною модельна школа. Розкажіть, будь ласка, хто може потрапити в модельну школу?
Взагалі в нашу школу приходять діти віком з 12 років. Дуже часто є такі, коли батьки приводять діток для того, не ставлять ціллю такою, що дитина в майбутньому має бути обов'язково моделлю. Тому, в принципі, школа існує як і для потенційних майбутніх моделей, так і для тих, хто навчається для себе.
Модельні школи існують як і для дорослих, так і для дітей. Як і в кожній школі, тут є свої предмети, розклад, правила поведінки та заборони. Дефіле, стилістика, акторська майстерність – це лише деякі предмети, які вивчають в модельних школах. А чого саме навчають в школі?
Саме головне – це професійний етикет. На професійному етикеті ми розповідаємо, що таке взагалі моделінг, Що таке робота моделі, як до цього потрібно відноситися, які є правила поведінки моделі в агенції. Також один із основних предметів для моделей – це є дефіле. Ми навчаємося ходити по подіуму, вчимося тримати осанку, вміти себе подавати. І, напевно, для кожного з майбутніх моделей є дуже важливо здорове харчування. Для того, щоб тримати себе в хорошій формі, щоб гарно виглядати на подіумі або на фотографіях, треба правильно харчуватися. Далі, такий предмет у нас є косметологія і такий предмет, як макіяж.
Ех, не так то легко бути моделлю, але якщо чогось захотіти, обов'язково вийде. Скільки часу треба працювати, щоб стати професійною моделлю?
Щоб стати професійною моделлю, це індивідуально залежить. Це то саме можна порівняти з професійним спортсменом. Кожному своє, хтось може пробігти там певну дистанцію за такий час, а хтось за інший. І то саме і з моделями: хтось проривається, а хтось ще досі топчеться на місці. Це все залежить від твоєї особистості і, ну, твоєї внутрішньої енергії.
Наскільки добре дівчата засвоїли уроки з модельної школи, зараз ми це перевіримо.
If you want to join in, you have to say sea lion.
Всі дані у мене є, так що через пару років і я стану моделлю. З вами була Ненсі Бей. Па-па!